В рамках сучасної війни неможливо використовувати великі скупчення сил та засобів, техніки та людей. Тому дуже актуально використовувати малі тактичні групи. Саме це є нашим профілем занять.
Наші курсанти відпрацьовують зачистку траншей, використовуємо малу тактичну групу. Мала тактична група включає в себе штурмову групу, групу снайперів, групу прикриття та також розрахунок БПК, з якого ми використовуємо скиди для того, щоб зачистити територію від ворогів.
За сценарієм наша група чекала, поки відпрацюють групи аеророзвідки та ударні групи. Після їх відпрацювання ми за їх командою вже вирушили на штурм.
Я була в підрозділі штурмової групи, мав тактичну групу, виконувала роль прикриття. Нам необхідно буде це для співпраці з деякими підрозділами поліції для проведення якихось штурмових операцій, бо зараз це дуже необхідно.
Від курсантів вимагається чітка взаємодія і високий професійний рівень.